Друзі, а у нас на зв'язку наш наступний експерт, дипломат, експерт-міжнародник пан Руслан Осипенко. Пане Руслане, вітаємо вас. Чи ви чуєте нас добре?
Так, чую добре, вітаю, студія.
Да, щиро вітаємо вас. Хочемо якраз поговорити про події останніх тижнів в Європі. Там багато чого цікавого. Про Америку ми говорили просто минулої програми, і відповідно там посилання на відео є у нас на каналі. А з вами якраз про Європу. І давайте почнемо з Орбана. Після всіх його витівок багато хто в країнах Є С і в Україні починає питати сам себе, а чому йому стільки дозволено цьому Орбану? Прем'єр Угорщини ще до повномасштабного вторгнення протидіяв зближенню Європейського Союзу і України, і НАТО, і України, ми це добре пам'ятаємо. Його навіть з зали засідань відправили, щоб проголосувати за початок перемовин з Україною щодо вступу Є С. Це, здається, це надзвичайна історія. От як людина з антиєвропейською риторикою і, можливо, навіть з анті, антиєвропейськими поглядами може бути одним з е, керівників країни, яка є членом Європейського Союзу і НАТО? Як таке можливо?
Ну, в Європі ж демократія, тому там все можливо. А якщо казати по, по суті, насправді, дивіться, багато країн, в принципі, бояться вступу України в Європейський Союз, тому що буде фактично зсередини така переміна на всіх напрямках, починаючи від політичного, закінчуючи економічним напрямком. Тому що Україна велика індустріальна і аграрна держава, і для того, щоб підтягнути її до середнього рівня європейського, фінансові потоки будуть перенаправлені, ну це всі розуміють, що фінансові потоки будуть перенаправлені на те, щоб підтягувати її до критеріїв, які буде висувати нам Європейська комісія у ході перемовин двосторонніх з, з усіма членами Європейського Союзу. Там є такий механізм, коли виділяються гроші для трансформування країни, яка є кандидатом, яка веде перемовини на вступ. <clears throat> Тому багато країн використовують Орбана чи використовували Орбана до певного часу. Тобто їм не потрібно озвучувати свою позицію, Орбан за них робить свою роботу, це всередині Європейського Союзу. Я не кажу вже, що Орбан напряму реалізує сценарії Кремля і, і Москви. І е, всі розуміють, що, що він е, підриває солідарність, що його головне завдання, значить, роз'єднати європейців, на що було спрямоване зусилля Кремля і не тільки в Європі, а й в Сполучених Штатах, до, до речі. Він виконував своє завдання, але в європейці також, щоб не озвучувати, знаєте, західні європейці, інколи там проривалися якісь голоси, там казали, що не потрібно, наприклад, Україну брати, тому що ну, аграрне господарство у багатьох країнах там помре, наприклад, Індустрія в Україні сильна, літаки роблять тільки п'ять держав у світі, від планера там до двигунів, ну тобто кінцевий продукт, не всі країни можуть робити, Україна робить це. Тобто це і побоювання конкуренції, побоювання перенаправлення фінансових потоків, і перерозподіл політичної влади в Європейському парламенті. Подивіться, там же ж формується по кількості, від кількості населення кількість місць в Європейському парламенті. І якщо така велика країна, як Україна, зайде і, наприклад, поєднається там з Польщею, з Балтійськими країнами, то вже політику Європейського Союзу будуть визначати далеко не, не західноєвропейські країни, там не Німеччина з Францією, а Польща з Україною. І тому, ну, не всі цього хочуть. Там, наприклад, взяти країни Південної Європи, вони живуть, наприклад, на дотації своєму сільському господарству, а ці дотації підуть на підтримку України, вони втратять ці дотації. <clears throat> Тобто, ну, багато питань, багато питань і багато країн, які з тих чи інших причин вони побоюються, скажімо так, вступу України в Європейський Союз. А Орбан для них був вигідний, тому що він відкрито виступав проти цього і робив за них також цю, цю роботу, скажімо так, опосередковано.
Ми бачимо публікації в медії, що єврочиновники вже обговорюють можливість позбавити Угорщину права голосу при голосуванні в ЄС. Це можливо, якщо Євросоюз застосує статтю сьому договору ЄС. Ми шукали такі прецеденти і знайшли інформацію, що Польща якось ледь не була позбавлена голоса. І ще є посилання на таке позбавлення Австрії, але без подробиць. Ця погроза може якось зупинити Орбана?
А, <clears throat> так, я думаю, що вона буде застосована раніше чи пізніше. Чому? Якщо раніше під сумнівом було, ну, не, не застосовували або частково там застосовували ці погрози, тому що ми жили в мирний час, коли у нас був, була стабільна система безпеки, діяли міжнародні договори, право діяло, а не право сила, як зараз Росія намагається нав'язати всьому світу. Вона зламала, підірвала систему безпеки, фактично, яка була створена по результатах Другої світової війни, і ми потрапили, ну, міжнародна спільнота потрапила в такий період турбулентності, коли не діє право. І от під час цього турбулентного періоду багато хто скинув маски, насправді, і продемонстрував, де він знаходиться, за якою барикадою, чи персоналістських режимів, чи демократичних держав. Так от Орбан, знаходячись у таборі демократичних держав, продемонстрував, що він чітко реалізує московський кремлівський сценарій, тобто підриває зсередини демократичні країни. І тому зараз йому не вибачать цього. Він фактично зробив такий свій камін-аут, знаєте, коли послав делегацію, ну, заблокував фактично допомогу Україні і рішення, намагався заблокувати рішення по початку перемовного процесу України з Європейським Союзом. Більш того, він послав ще делегацію в Сполучені Штати, щоб там заблокувати допомогу Україні. Ну, всі зрозуміли, що Орбан чітко діє, виконує замовлення Кремля. І тому до нього дійсно вже ніяких сантиментів там не буде, до нього будуть застосовуватися такі е, заходи, які будуть його ізолювати спочатку, а потім і просто позбавляти, позбавляти слова для того, щоб він не заважав реалізації там життєво важливих інтересів Європейського Союзу. Коли єдність є, двадцять шість країн єднаються, а одна країна, Європейський парламент е, Європейського Союзу визнав її не зовсім демократичною, так от оця єдина недемократична країна намагається нав'язувати свою волю двадцяти шести е, країнам, які солідарно голосують з тих чи інших важливих для неї, для Європейського Союзу питань. Тому його ізолюють і, і будуть блокувати.
Уявити, як, наприклад, себе почуває Німеччина чи Франція, яка є величезними донорами для Європейського Союзу, і є, відповідно, Угорщина, яка тільки тягне гроші з ЄС і ще щось там командує. <laughs> Це надзвичайно цікава історія. А взагалі, як ви вважаєте, яке ставлення Європейського Союзу зараз до України? Бо вже є відчуття, що ЄС остаточно визначилося, що Україна має перемогти, а окремі країни надають величезну підтримку Україні, Збройним силам України та українським біженцям. ЄС безумовно дотисне, я так думаю, Орбана, і ми отримуємо пакет у п'ятдесят мільярдів євро. І це тільки та інформація, яка є публічною. От про надзвичайну підтримку Шольца і Макрона годі й казати. То змінилося ставлення до України в Європейському Союзі чи ні?
Так, змінилося ставлення кардинально, тому що змінилася геополітична ситуація в світі, про яку ми сказали, да, про цей період турбулентності, коли не діє, не діє право, а діє право сили. Ну, намагаються нав'язати, що, щоб діяло право, право сили. Тому європейці, подивіться, в листопаді, на початку листопада, Анналіна Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, збирала міжвідомчу таку нараду. Міністри закордонних справ Європейського Союзу збиралися і збиралися керівники аналітичних агенцій з усієї Європи. Обговорилося два питання – розширення і реформування Європейського Союзу. Тобто з аналітиками, з експертами ця дискусія започаткована і, значить, на цій дискусії прийшли до висновку, що стратегічно для Європейського Союзу більш важливо швидке розширення і реформування для того, щоб зберегти свою суб'єктність у світі. Тому що якщо лишати на порозі, там, наприклад, Україну або Західні Балкани, країни Західних Балкан, це більші ризики, ніж ризик розширення. Тому що Росія, яка веде війну, вона буде використовувати і Україну, і країни Західної, окремі країни Західних Балкан для того, щоб підпалювати геополітичне підбрюшшя Європи. І це більші ризики іще одної, іще однієї війни, можливості започаткування ще одної, однієї війни в регіоні Європи.
І тому Європейський Союз прийняв стратегічне рішення про розширення на схід і, і, і на південь через поглинання західних, західних Балкан. Тобто стратегічне рішення прийнято, і вже ніхто не зможе ну, завадити цьому стратегічному рішенню, в тому числі там Угорщина чи інша якась країна, яка буде ставати на заваді, тому що прийнято стратегічне рішення, і прийняли його якраз лідери, локомотиви Європейського Союзу, це Франція і Німеччина, вони змінили ставлення. Ну і більшість решта погодилася, країни Західної Європи, що треба розширюватися, поглинати оці країни для того, щоб зменшити ризики для Європейського Союзу.
Цікаво, якщо почитати європейську та американську пресу, там пишуть про втому від війни, про якісь ігри між Францією з Німеччиною проти Британії, яка нещодавно вийшла з ЄС, і про те, що стара Європа не в захваті від посилення країн нової Європи, зокрема Польщі та країн Балтії. Чи бачите якісь такі тенденції ви?
Ці тенденції були актуальними до початку українсько-російської війни. Це вже старі, якраз те, що їх витягли зараз, коли вже змінилася ситуація, це говорить про те, що це інформаційно-психологічні операції, які проводять спецслужби для того, щоб зламати єдиний актив, який потрібний під час війни, це солідарність в Європейському Союзі і солідарність Європи з Сполученими Штатами. Оцей єдиний актив, він захищає, фактично, ну, дає, створює такий єдиний фронт Україна, Європейський Союз, Сполучені Штати, які стоять за плечима України і створюють такий єдиний фронт протистояння з Росією і з Китаєм. Якщо буде втрачено хоч в одній точці солідарність, наприклад, єдність всередині України, яку, яку намагалися качати, да, там цими ІПСО, єдність і солідарність в Європейському Союзі чи в Сполучених Штатах Америки, програють, програють всі демократичні країни, тобто всі вільні демократичні країни. І є розуміння, є розуміння, що зараз треба зберігати цю, цю єдність. Тому ці дискусії там, Британія буде підривати Європу, значить, Британія більше з Америкою, там, це все була геополітика, в яку гралися до, до війни. Зараз ключове питання червоною лінією проходить – це зберегти єдність.
Є український військовий, це Петро, Дмитро Стебліч. Відповідно, йому потрібна надзвичайно складна операція. Вже попередньо йому зробили, в нього е, складна мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Операцію роблять українські лікарі, вони роблять це безкоштовно, але на витратні матеріали потрібні гроші. Нам з вами треба зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я думаю, це не складно.
І, відповідно, ці витрати покриють фінальну операцію, і ми зможемо допомогти врятувати кінцівку Дмитра Стебліча. Будь ласка, ку ар-код або посилання на банку програми «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Ми гроші не збираємо, ми підтримуємо інформаційно цю надзвичайно важливу тему, як «Врятуй кінцівку». І ще одне питання про медіа, європейські, американські. В мене якийсь дисонанс інколи, коли я читаю заяви американських і європейських політиків, того самого Макрона чи Шольца, чи, наприклад, нового старого прем'єр-міністра Польщі, і е, де ми відчуваємо ну, повністю підтримку і від Сполучених Штатів, того самого Байдена, підтримку Україні, що ніхто не залишає Україну, що всі розуміють, що потрібно, до слова, раніше казали, що Україна не має програти, тепер кажуть саме про перемогу України. І коли читаєш е, ось ці медіа, яким, якщо чесно, от я журналістом з дев'яносто третього року я працюю в журналістиці, для мене New York Times, чи сі ен ен, чи багато інших видань були взірцем, якщо чесно, бі бі сі та саме, прав, правдивої інформації. А зараз я читаю, просто не можу повірити, чому так розходяться оцінки в медіа з заявами політиків. Тобто, в мене питання, чи це політики нам кажуть в обличчя щось, ну, неправду, а десь там насправді роблять по-іншому, хоча не схоже, чи навпаки, медіа десь беруть інформацію, яка не відповідає дійсності. Звідки такий дисонанс?
Ну, по-перше, мені здається, що не треба створювати собі кумірів, там, чи New York Times, чи Economist, там інші видатні видання. Зараз всі виживають, особливо друковані видання в вік інформатизації, вони всі намагаються вижити, зберегти свої наклади, і тому гроші тут грають таку виключну роль. А росіяни завжди не жаліли грошей на інформацію, на лобіювання і проведення оцих ІПСО через такі видання, ну, відомі, знаєте, які мають широкий, великий наклад, там тираж. От, і е, це звичайні операції під час війни. Отак треба дивитися на, на ці всі речі. Щодо політиків, так, ну, політики є політики. Вони сьогодні одне сказали, завтра інше. Да? От американці казали, будемо стояти пліч-опліч, а потім не, не можуть проголосувати, наприклад, за, за допомогу. А, але зараз заявляють, що будуть, е, хотіли перемоги України. Дійсно, ну, це політичні, політичні змагання, скажімо так, треба дивитися контекст, а контекст який? Це йде передвиборче змагання Байдена із Трампом, змагаються Республіканська демократична партія. Безперечно, вони максимально хотіли б нанести поразку чи дискредитувати, підірвати імідж. Там безкомпромісна боротьба, тому, тому що там задіяний персональний акцент. Розумієте, два кандидати найбільш вирогідні, знаходяться під карними справами, там, ну, одному намагаються започаткувати там імпічмент Байдену, а інший там під карними справами. І у них питання, або вони сядуть в в'язницю, або сядуть у крісло президентське. Тому боротьба там набуває безкомпромісних таких ознак. І, на жаль, наше питання, українська допомога Україні і підтримка Україні потрапили у виру цього протистояння. І тому там ми побачимо і почуємо багато різних, різнонаправлених, скажімо так, заяв від, від, від лідерів. Тому треба не зважати, треба враховувати оці всі нюанси, як то кажуть, поправку на вітер треба брати і спокійно до цього ставитися. Якщо подивитися стратегічно, ні Сполучені Штати, ні Європа не залишать нас без допомоги. Чому я так впевнено кажу? Вона може трансформуватися, наприклад, йти там не через прямі поставки, наприклад, зброї, а через передачу технологій, будівництво спільних підприємств для того, щоб Україна сама могла озброїтися. Не просто з складів отримувала там готові, готові вироби, а сама виробляла і тим самим посилити наш, наприклад, військово-промисловий комплекс. п'ятдесят мільярдів євро, гарантую вам, що буде проголосовано там з Орбаном, без Орбана, неважливо, тому що війна відбувається в Європі, Європа розуміє, що вони горить уже от ось на порозі їхньої хати, як то кажуть. Тому все буде, і допомога буде, і підтримка збережеться. Вона просто буде трансформовуватися в різні, в різні види. Навіть якщо Європейський Союз не зможе проголосувати через європейські структури, цей фонд миру там на військову допомогу, буде двостороння військова допомога збільшена. От, наприклад, від країн Північної Європи, Балтики, Польщі, вже, подивіться, закладають у свої бюджети Німеччина вдвічі більше, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія боєприпаси буде надавати, збільшує кількість виробництва, Рейнметал потроює виробництво боєприпасів, буде передавати Україні. Тобто на двосторонньому рівні компенсують цю допомогу. Так чи інакше допомога буде.
І ще одне цинічне питання, про це говорять, тому маємо запитати вас і про економічну складову. Чи правда, що агресія і війна Росії проти України вбиває економіку Європи? Адже санкції вигідні США, не ЄС, а на виробництві зброї, як відомо, заробляють Сполучені Штати, а не Європа. Європу очікує величезна криза.
Ну, це не зовсім відповідає дійсності, тому що, по-перше, в першу чергу європейські підприємства створюють спільні, спільні підприємства на території України для того, щоб реалізувати стратегічну концепцію цього озброєного їжака, щоб, якщо припиниться війна або буде заморозка, щоб другий раз Росія не прийшла, тому що вона завжди приходить другий раз, як в Чечні, пам'ятаєте, після Хасавюртських угод приходила довоювати, щоб все-таки поглинути Чечню, не дати їй незалежність. Так от, всі розуміють, що росіяни робити нічого не, не вміють, крім, крім того, як воювати. І вони можуть прийти довоювати. Щоб, не, щоб вони не прийшли довоювати, буде реалізована концепція такого озброєного їжака. Тобто Україна буде настільки озброєна, її потенціал настільки буде сильний військовий, що просто ну, позбавить е, ну, вирогідності того, що Росія зможе наважитися на, на те, щоб прийти другий раз довоювати. І якраз європейські компанії будуть відігравати тут ключову роль. Подивіться, створюються заводи з ким спільні. Це німецькі підприємства, французькі підприємства. Тобто європейці фактично освоюють ринок України, а Україна стає сильніше за, за рахунок кооперації. Перший момент. Другий момент – збільшення виробництва тих самих снарядів, виробництва там дронів, іншої техніки. Це створює нові робочі місця і оживляє якраз економіку європейців. Третій момент стратегічний. Трамп після своїх заяв сказав, що він може змінити зовнішню політику і вивести війська Сполучених Штатів Америки, якщо він прийде до влади там з Європи. Європа відразу зробила висновки і сказала, що їм треба провести реформи в секторі безпеки, а це означає, так, вони вкладуть кошти, але будуть, буде будуватися в Європі нова інфраструктура, будуть будуватися, створюватись нові збройні там формування. І для цього всього треба амуніція, техніка, і все це за, запускає промисловість. Як не дивно, війна нав, на, навпаки вирішує кризові моменти. І через війну якраз розв'язувалось багато криз, у тому числі Сполучені Штати в тридцятих роках з Великої депресії вийшли через те, що допомагали, а потім самі вступили в війну, запустивши свій військово-промисловий комплекс і всю економіку. Тому це не зовсім відповідає дійсності, як на мене.
Цікаво, що Бундесвер вже заявив, що дві тисячі двадцять п'ятого року відправить у Литву бригаду, цілу бригаду Бундесверу військову для підтримки свого союзника. А це для Бундесвера взагалі, ну, німці намагалися уникати ось таких складних історій, коли відправляють власні війська кудись за кордон. І отут, якраз закінчуючи нашу розмову, хочеться знову повернутися до Орбана. Ось цей Європейський Союз, спільний європейський простір, я правильно розумію, що це певною мірою гарантія того, що саме на європейському континенті вже не буде ніяких військових конфліктів з точки зору, наприклад, там Сербія, якщо вона стане членом ЄС, вона не зможе до Косово там якісь претензії відносно землі чи ще чогось ну, з цими претензіями проходити через те, що Європейський Союз – це така спільнота, де за великим рахунком ну, немає значення, де проходить умовний кордон там між Польщею і Німеччиною, бо це все одно, ну, це єдиний простір.
Так, ідея стратегічна якраз була така, що ліквідувати оці небезпеки чи ризики через поглинання країн, які могли б воювати між собою, і ну, вирівняти, вирівняти і рівень життя, підтягнути до, до європейського його, і країни демократичні, які відповідають демократичним цим нормам, стандартам, вони не воюють, вони торгують, вони розвиваються мирно, але не воюють. Але тут е, ще один нюанс. Європейський Союз зрозумів, що е, ситуація в світі геополітична може настільки швидко змінюватися, що роль Європейського Союзу треба підвищувати, його суб'єктність треба підвищувати, тому що якщо Сполучені Штати будуть проводити ізоляціоністську політику, не буде альянсу євроатлантичного, Європі прийдеться вирішувати питання на євразійському континенті. А тут їм буде протистояти якраз блок уже росіяни і Китай. От, і Європа для того, щоб підсилити себе, підсилити свою суб'єктність, підсилити економічну потугу, потенціал свій, безперечно, і вигідно прийняти Україну з боєготовною армією, з розвинутим В П К, з інженерними кадрами, освіченими кадрами взагалі. І тому от Європейський Союз пішов якраз на це стратегічне рішення, треба розширюватись і зміцнюватись для того, щоб зміцнити свою суб'єктність наперед, коли буде ця турбулентність, скажімо так, геополітична посилюватися. І тому ми бачимо ці кроки, їм не завадить ні, ні Орбан, ні інші держави, тому що це стратегічний напрям розвитку Європейського Союзу.
Дякую величезно. Це прекрасна відповідь євроскептикам і деяким медіа, які розганяють якусь ерунду з приводу того, що від про втому України, про те, що нас кинуть. Я впевнений, що не кинуть, і ми бачимо, особливо звертаючи увагу на те, що зараз в Україну або з Україною спільні проекти у військовій сфері, то значить, що Європейський Союз точно вирішив нас підтримувати.
Стати нашим спонсором. Для цього потрібно перейти просто по ку ар-коду, який ви зараз бачите в себе на екранах, та буквально в пару кліків оформити спонсорство всього сто гривень на місяць, або якщо ви дивитесь нас за кордоном, то це майже три долари. Начебто небагато, але для нас це надзвичайна підтримка і натхнення для того, щоб створювати якомога більше цікавого контенту для вас.